Доброго дня, мої хороші! Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні хочу подивитись план перемоги Зеленського. І що далі? Тому що все гарно, все правильно, там сказано, багато дискусій, що це не план, в принципі, це вимога нам щось надати. Ми подивимось це без особистих якихось вподобань і міркувань, але мене більше цікавить питання, коли нам все це не дадуть, а нам не дадуть все те, що ми просимо. Що нам робити? Що далі? От не дали, відмовили, не взяли нікуди. План перемоги Зеленського. Чому він саме такий? Я люблю цю колоду, тут показує, що, знаєте, хтось, ну, от хто любить цю тему, не будемо роздмухувати. Тому що хлопці, це не військові, тому що одна людина продумала, інші підтримали. Він настільки ще за пажом подарунків, да? Він настільки ще невиважений, недописаний, зелений, як це, недороблений. І за картою Луна марний, марна надія. Все це просто... Добре, Зеленський вірить, що це може спрацювати. Так. Але це не спрацює. Знову підтримка трьох сторін, трьох країн. Ну ось, виступ його показує. Його, дивіться, от в чому біда? Самого пана президента підтримують. Ти молодець, давай щось робити. Гарний виступ, все прекрасно. А результату нема. Я думаю, може, треба було цей план узгоджувати з комбрігами, з комбатами, з тими, хто зараз напередку. Можливо, треба було слухати звичайних військових, а не елітних, сидячих, ну, не можна сказати, в Верховній Раді, бо там Буданов пан був, якого я дуже сильно поважаю, бо це велика робота, те, що вони роблять насправді, і інші генерали. Звичайних військових, які зараз напередку, які несуть втрати, поки йде виступ в Верховній Раді. Я бачу, що, ну, дуже відірваний від реальності документ.
Ну, тут показує, що у нас є проблема в медицині, є проблема в продовольстві. А у нас якісь ідеї. Нам як туманять голову. Якщо пам'ятаєте, хто давно зі мною, у нас був про Зеленського розклад і про, господи, про перемогу. Може, місяць тому. І я казала, що він, як, знаєте, в омані перебуває, як сам плутається в своїх думках. Не пишіть, будь ласка, погані коментарі, бо ви просто шкодите каналу. Це не особиста думка. Мені важливий результат, щоб щось вже вирішилось. Я не бачу цього. Це знаєте як? От, як по Запоріжжю люди кажуть, нам все обіцяють, що ми підемо в контрнаступ. І кожного року нас як тримають в своїх домівках, щоб ми не виїздили, бо щось буде. Дають якусь надію, ну, знаєте, щоб у людей не було паніки. Зараз нас так само, знаєте, як вводять в оману цим планом. Нам ще минулі поставки зброї не дали, ми щось плануємо. Запрошення в НАТО. Чи запросять Україну в НАТО? Чому цю колоду взяла, не знаю. Треба багато часу. Карта помірності каже, багато часу треба. Ой, Боже. І дивлюсь, і сльози зараз покатяться. Знаєте, таке відчуття, що от як пороблено нам по цим вступам, як перекривають нам все це. Ні, не хочуть нас там бачити. Ну, по-перше, нас почали боятись, бо ми озброєні, ми підготовлені. Ми скоро можемо для деяких країн, як вони будуть вважати європейські, становити загрозу, бо у нас військові кваліфіковані, медики кваліфіковані, ми почали виготовляти зброю, і скоро почнуться розмови, що ми проблемні, неконтрольовані і таке інше. От почуєте мої слова. І роззброювати нас буде та ж сама Європа, бо їм страшно. Чому таке робили? От почуєте мої слова. Тут нема в них нічого поганого до нас, до тих, хто нам допомагав, до тієї самої Польщі, але в них такий менталітет. Вони те, що не розуміють, те бояться. В них нема діалогу насправді.
Я не бачу. Запрошення України до НАТО. Чи нададуть запрошення Україні до НАТО? Ну, сміються з нас сидять. Боже, який жах. Який жах. Якийсь ультиматум поставлять, знаєте, не скажуть ні да, ні ні. Ультиматум поставлять. Щось треба буде виконати. Можливо, нам навіть не скажуть. І потім відкриється шлях до запрошення. Це можливо, але перспектива, там час потрібен. Другий пункт. Спільна з партнерами боротьба з ворогом на території України та повернення війни на територію Росії. Про що мова? Так, дивіться ж, як показую. Ми щось виготовляємо, до чогось готуємось. Я чомусь бачу колісну, ну, цю техніку, не колісна вона, гусенична. Ви зрозуміли. Техніку навіть виготовляємо, щось робимо. Але криси їдять, розтягають, значить. Тобто у нас, а Зеленський думає, що виробництво за планом. Не володіє він повною інформацією про проблеми. У нас всередині є вороги, і ця корупція, яка є перепоною до будь-яких інтеграцій. Я не знаю, що з нею вже робити. Ні. От нам по цьому пункту скажуть, давайте самі, ми вам надаємо те, що з пакетів, те, що ми обіцяли, не більше, не менше. Ми довозимо, і то не відразу. Якісь будуть подаруночки, знаєте, як не анонсована якась зброя, це Європа. Далекобійна зброя буде для України? Буде. А дозвіл бити буде? Буде. Тільки якось також не все відразу. Слухайте, тягнуть час. Я не бачу, що він був реалізований. Розміщені на території України, третій пункт комплексного неядерного стратегічного пакету стримування.
Що це? Пуста надія. Це карта місяць, вона мене вже трошки тригерить. Пуста надія. Ми щось хочемо за прототипом чогось. Нам це не потрібно, вони ще вважають, що це не наше. Дуже багато розмов буде навколо цього, підтримки. Карта дурня в кінці означає, що нас просто обдурять. Чому так партнери до цього ставляться? Чому партнери не хочуть нам допомогти зараз? Ну, не хочуть. Бо не бачать в цьому сенсу взагалі. Вважають, що це дурна ідея. Щось дадуть, знаєте, так, ми ще будемо кланятися за ті там декілька літаків дадуть і просто все. І там ти на все життя в боржниках. Чому я так зухвало кажу? Тому що насправді я бачу, що як таке відчуття, що ми як дурники оце. Ходимо, просимо, у нас люди гинуть. Якщо б я була не з прифронтового міста і по мені не падали каби регулярно, я б, може, якось, ну, дивилася з захопленням, що які молодці, яка молодець Європа, вона нам допомагає, да вона себе прикриває, ми все це вже розуміємо. Але чомусь зараз нас навіть будуть сварити за те, що ми щось просимо, будуть казати, що ми знахабніли, що нам і так багато дали. Згадайте мої слова, все це найближчий час. Но те, що від нас відвернулись, не підтримують наші дії. А що хочуть союзники, щоб ми робили? Щоб ми йшли в наступ з тим, що є. Ну, ми вам дали, користуйтесь. Реально дивіться на речі. Угода, тут угода ЄС і США про спільний захист і інвестування у видобуток і використання ресурсів. Чи буде угода ЄС і США про спільний захист, інвестування, видобуток, використання цих ресурсів? Ні. Якимось обхідними схемами? Ні. Я так розумію, що нам по деяких пунктах плану скажуть так: завершити війну ми гарантуємо. Тобто реалізація можлива, от, наприклад, да, про цю угоду, про розміщення на території комплексу неядерного стримування, що це можливо виключно, коли вже буде визначено долю війни. Можливо, ще не буде там підписана ніяка угода, мир і все інше. Але от коли вже, ну, тобто нас, ми ж дивились, за стіл перемовин хочуть все ж таки всадити. Використання українського досвіду після перемоги для зміцнення оборони всього Альянсу.
Це не буде державна програма, це може бути особиста якась програма, ну, наприклад, Азову і інші умови співпраці. Я не бачу, що це буде розвинуто найближчим часом. Я бачу, що будуть у нас всередині програми навчання насправді. Що хлопці більше захочуть залишитись в країні і навчати в країні. І в цьому буде потреба. Можливо, це і правильно. Ну, тут більше дійсно деякі пункти схожі на те, що вже після війни. Добре, зараз буде Рамштайн. Що він нам дасть? Ну, буде якась допомога, анонсують знову на якісь гроші, але це, ну, от ми будемо засмучені. Це не те, що ми просили взагалі. Взагалі. Мені здається, ми такий важливий зараз час втрачаємо насправді, замість того, щоб реагувати оперативно на те, що на фронті зараз, якісь плани будувати на півроку наперед, щоб ми там будемо щось робити. А в ЄС чому нас не беруть? Ми щось не виконали, ми звернулися з цієї стежки євроінтеграції. Ми як зараз, нам спочатку, а вони захочуть що? Щоб ми самі спочатку відновилися, щоб цей тягар не ліг на плечі ЄС. Щоб ми відновлювались, наприклад, після війни, да, а потім ми будемо думати. Слухайте, це просто така якась тотальна зрада, я не знаю, як це назвати. Ну просто коли обіцяють і висовують вимоги, зараз все змінюється і дуже сильно змінюється. Чому так змінюється ставлення до України від партнерів? Ну, тому що ми вам вже багато дали. Ну, вже не хочуть, щоб ми просили. Залишиться, знову ж таки, три країни, це Європа, які будуть допомагати в Європі. Але це не буде швидка допомога, знаєте. Це треба час для неї. Щось під зиму прийде, під Новий рік. Давайте так, під свята, під Різдво туди, щось ще буде. Але це, знаєте, як потроху, потроху, потроху. Ми вдячні за цю підтримку, але ми чомусь будуємо якісь грандіозні плани на те, що нам так багато дадуть. Треба реально розпоряджатися ефективно тим, що зараз дали. І зараз інші проблеми, бо ми просто багато запитів зараз від військових з Покровського напрямку. Ну, і там біда.
Там дуже важко з евакуацією поранених. І мене просто, ну от, мені не зрозуміло, як, маючи таку ситуацію на фронті, можна все це там мріяти про все, що таке буде. Це якось зовсім відірвано від військової реальності. І це підтверджується. Тобто це, ну, мені здавалося, що я себе накручую і хотіла подивитись. На жаль, все трохи важче буде навіть. Тобто так іде, що нам почнуть не давати навіть поточні там якісь потреби, не перекривати в тих самих снарядах. І будуть казати, або давайте мири, намирити на мирову, на перемовини, або давайте своїми силами воюйте. Оце до цього йде. От зараз так, можливо, це зміниться. Ми листопад будемо дивитись окремо, ми подивимося, що нам цей місяць принесе. От зараз те, що от сьогодні ми дивимося, іде отак.